Прямокутник. У царстві геометричних фігур жив був прямокутник. Він увесь час заздрив квадрату. "Я такий незграбний, – скаржився він. "Якщо піднімуся на весь зріст, стаю високим і вузьким. А якщо ляжу на бік, то стаю низьким і товстим. А ти завжди однаковий, – сказав він, звертаючись до квадрата. "Коли стоїш, коли лежиш і коли сидиш". "А вже ж, – відповідав із гордістю квадрат, "у мене всі сторони рівні". І квадрат перевертався з боку на бік, але його довжина і ширина від цього не змінювалися. Але якось трапилося таке. Один чоловік заблукав в лісі. Він йшов навмання і зустрів квадрат і прямокутник. Оскільки квадрат мав дуже поважний вигляд, чоловік звернувся до нього. "Можна я заберуся на вас і подивлюся, де мій будинок?" Чоловік виліз спочатку на одну його сторону, але нічого не побачив, тому що заважали дерева. Потім він попросив квадрата перевернутися, але й цього разу нічого не побачив, оскільки всі сторони квадрата рівні. "Пане квадрат, – заблагав чоловік, – допоможіть мені хоча б через річку перебратися". Квадрат підійшов до річки і спробував дотягнутися до іншого берега, але плюх і впав у воду. "Можливо, я зможу допомогти вам?" – сором'язливо запитав чоловіка прямокутник. Він підвівся на весь зріст. Чоловік виліз на нього і опинився вище від дерев. Він побачив свій будинок і дізнався, куди йти. Тоді прямокутник ліг на інший бік і став мостом. "А ви, виявляється, корисна фігура, – з подивом сказав квадрат прямокутнику. "Ну що ви, – скромно відповів прямокутник. "Просто мої сторони різної довжини, дві довгі, а дві короткі".